Так само і тут підтримання ресурсу свого – це не егоїзм в наш час, це про те, що якщо я буду мати ресурси сили, не тільки я виживу, я зможу бути корисною для е, оточуючих, для більшої кількості людей. І це дуже важливо, тому я закликаю всіх глядачів турбуватися про себе. Е, екологічними способами, не забирати здоров'я останнє, тому що е, наші тривожні думки, вони ж забирають ресурс. Тобто ми тривожимося до певного часу, а потім інфаркти, інсульти, ця ж тривога, вона накопичується, це як сніжний ком. Коли ми взяли сніжку, це наша тривожна думка, і починаємо розкручувати, розкручувати, розкручувати. А можна е, знаходитись в тривожному оточенні, але не давати е, цій кульці е, наростати за рахунок того, що я знаю, як я скину е, сьогоднішнє е, зайву тривогу, яка надійшла від повідомлень, від будь-чого. Тому що я розумію, що я на ситуацію не впливаю, і я маю більше турбуватись. От чим гірше зовнішнє середовище, тим більше я маю дбати про себе і про свою родину.
Амінь.